174. Функція переведення військових з частини в частину запрацювала в армії плюс 15 листопада. Наразі ведеться робота щодо включення певних військових частин сил спеціальних операцій до переліку пріоритетного комплектування, сказано у повідомленні.
Що вам сказати, страшно жити і страшно стало багатьом після того, як, пам'ятаєш, напередодні ударів «Орешником» американське посольство оприлюднило інформацію, мовляв, взагалі посольство не буде працювати. І тоді суспільство наше дуже налякалося, мовляв, американське посольство обов'язково щось знає. Дійсно, удар «Орешников» примусив нас усіх переполошитися. Удар «Орешником» примусив переполошитися Європу і весь світ. І ти знаєш, не даремно. Бо видання Military Watch написало, що, виявляється, Росія на даний момент має змогу виробляти 25 отаких орешників кожного місяця. А якщо ми з тобою порахуємо, то це виходить скільки орешників на рік? 300. 300 орешників на рік може виготовляти Російська Федерація. Проте Путін, він де в чому набрехав. Він сказав неправду. Він сказав, що Росія зробила перше вдале випробовування «Орешника». Але ні, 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 ні. Насправді, оце видання Military Watch